Йофор проти Алко. Ага. Є. Ага. Хіп-хопо репний комбінат. Ага. двадцять. Є. двадцять п'ять. Чу! Дать! Ха. Ми проти Алко. Ми опускаємо банки. Ходим на фіфу, а не до качалки. Вечором навалені, навіть не ходи тут до гадалки. Летимо під сто і похуй, що в колесах палки. Не бачимо перешкод, щоб знав ти, відлітаєм в космос, хоча астронавти. Тільки факти, нічого, окрім правди. Не мертві, але убиті, не їли, але ситі. Своєму ділі спритні, без грошей та не злидні. Не ховаємось, але стараємось бути скритні. Це нова школа, новий стиль, музончик злий. Буде ненормативна лексика, так що вуха закрий, а краще йди спати, малий. Текст буде дуже брудний, так що потім не ний, візьми на завтра вихідний, а ще краще з милом вуха помий. Моє місто не спить, воно ніколи не засинає. Не день, ніч, тут завжди хтось блукає. Шукає, а чого не знає, сам себе щось питає, то під лавочку, то в телефон зазирає. Кричить, когось набирає, все всередині палає. Милість душу не покидає, серденько моє крає, мутки його вбивають. Твоя симфонія й далі в голові грає. Чутно цілий час мелодію нічного міста, в якому знову ти сам. Нема нікого поруч, але дуже тісно. Всі погляди злісні, немов у звірів у лісі. Отакі безсонні ночі у цьому місті. Гей, хлопче, подивися в ці очі, вони не пропустили жодної ночі. Ми змінили вже третій бар, поки ту і вдому дрочиш. Ці рядки можуть бути не нада злючі. Хоч і не Тарас Григорович, але тут реве ревучий наш стиль. Для тебе занадто могучий, розкатаємо тебе по стінці, падлючі. Не хочемо з тобою тягатись, це як лайно заморатися. За справи з тобою навіть твоя мамка не хоче братися. Пизду російська, я не збираюсь своєї мови цуратися. Брати, ти зрозумій, хто не поважає свого, той не має мрії. Перестань слухати злі язики і дії. Парадний стиль змінився на спортивний, настрій на позитивний. А от мусора, як завжди, персонаж негативний. Скрутять і похуй, що ти невинний. Тут подруги в кросах, а не на каблуках, щоб могти зібатись у дворах.